Наш марафон. Далі з нами на зв'язку МАКСИМ ПЛЕШКО, ініціатор проекту «Центр білоруських комунікацій». Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю вас, Катерина, вітаю всіх, хто нас дивиться.
А, пане Максиме, може ви точно краще знаєте і розбираєтеся. От ви поясніть нам оцей парадокс. Значить, а, ну, в нас не сходиться. Лукашенко, він з одного боку великий миротворець, помирив Путіна, спас Москву, а, відвів великий путч від Пригожина, забирає собі Пригожина і вагнерівців, ніби як, ну це ж мирні люди. І тут же оголошує а, свою армію в повну бойову готовність. Це як?
Треба розуміти, що Лукашенко рятував свою шкіру, рятував своє життя фактично, тому що якби е, Вагнер зайшов у Москву і в Росії почали там росіяни більш масово вбивати один одного, а не так по мінімуму, як це сталося, то однозначно тут би і калиновці, і всі інші теж би захотіли зайти в Білорусь. І е, ситуація, і наслідки того, якби почався ця ситуація в Білорусі, були би, можливо, набагато більш яскравими, тому що там люди в Білорусі, ну, не просто з квітами, могли просто переходити на і самі брати владу і скидати. Тобто, ну, режим абсолютно залежний від Москви, і сам Лукашенко сказав таку фразу, коли він збирав сьогодні своїх дідів-генералів, це буквально, буквально нещодавно сталося, він там їм медальки вручав і промови висловлював, і там подивився на їхній естеблішмент, ну це як от радянські лампаси, зірки-генерали, а їм всім думати тільки про пенсію. Так от, на цій зустрічі він сказав, що якби Росія завалилася, то нас упала би, то нас би завалило обломками. То, звичайно, нас це його точно б завалило обломками, його і його режим. А для білорусів це би стало шансом звільнитися, вибороти для себе свободу від тої орди, ну, під якою вони, власне, і знаходяться.
Тобто ця армія приводиться в бойову готовність через заяви полку Кастуся Калиновського, які насправді в день того невдалого путчу вони вийшли і сказали, що, шановні громадяни Білорусі, ви від нас чекаєте сигналу, коли треба буде, ви все зрозумієте, у вас буде сигнал, підете, підемо разом, валить Лукашенка, все нормально.
От.
Зараз стоїмо, не провокуємо і не втручаємося. І Лукашенко, але тоді добре, а чого він зразу в той же день після звернення представників полку Кастуся Калиновського не пішов і так, моя армія, мої вусаті бородаті генерали, встаємо в повну бойову готовність?
Бородатих в них немає генералів. Він тоді в той день був зайнятий тим, що передавав, скажімо так, як Тихановська от на днях дуже так коректно, образно, я б сказав, дала характеристику, Лукашенко був листоношею. Тобто не сам Лукашенко вирішував цю справу, і навіть не сам Пригожин стоїть за цим спробою цього перевороту. Стоять певні сили, певна група фінансово, скажімо так, політично-олігархічна, російська, яка думає, як вийти з цієї всієї ситуації, яка склалася, в якій вони втрачають мільярди і втрачають власне майбутнє.
І Лукашенко просто передавав сигнали, ну а зараз перед цим його опустили до рівня просто губернатора, коли до нього просто почали приїжджати на зустрічі російські губернатори, навіть Пушилін ну, нещодавно був. Тобто на фоні того, коли його так низько опустили, зараз, типу, він вже на російських пропагандистських каналах, типу там миротворець і так далі, і так далі. Але насправді він попав ще більшу залежність, і наявність Вагнера на території Білорусі – це, ну, уявіть собі, те саме, щоб, наприклад, прийняти в себе в країні Аль-Каїду. Ну, тобто це ще більша токсичність на світовому рівні, це ще більша ізоляція, це ще більша залежність, тому що м- якщо Вагнер Путіна не послухався, то може в певний час він і Лукашенка не послухається. Тому така собі це такий собі вимушений крок. Причому, як, ну, є такі версії, що білоруські силовики, коли він їх збирав і переконував, що треба приймати їх тут, то вони не дуже були тому раді і противилися. Йому довелося переконувати своїх генералів, що ну от в них там бойовий досвід, от вони там знають, як оборонятися, як те, як те. Але в них, бачите, досвід не тільки оборонятися, а ще й на столиці ходити з країн, де вони базуються. Тому е, я скажу так, українці трошечки розчарувалися, бо занадто багато попкорну запасли. Але я скажу, що не дарма, тому що цей попкорн зовсім скоро може знову знадобитися. Тому нас чекають ще великі-великі події попереду.
А так, добре, ще повернемося до маленьких подій. А що тепер Лукашенкові робити з Пригожиним і його головорізами? Насправді вони ж йому як? Фактично не підпорядковуються, він ніхто їм. А Пригожин, він же ж в, в своїх там е, мислях е, просвітився вже до рівня Путіна. Він хоч, він йшов на Москву, він йшов брати владу. І те, що його відправили в заслання а, до васала, ну це якось теж йому ніби не камільфо. І от е, в Лукашенка, ну нехай ці вагнері, е, вагнерівці будуть навіть ту зброю і техніку здавати, окей. Але ну це стадо неконтрольоване, яке вже пробувало кров і, очевидно, воно хоче пробувати далі її.
Ну, якщо говорити серйозно, то очевидно, що я вам вже казав, що сам Пригожин – це публічна фігура, його ще називають грошовий мішок, якоюсь мірою організатор, якоюсь мірою фейс Вагнера. Але за ним стоять насправді набагато більш такі впливові грошовиті люди за цим угрупуванням. І ну, саме вони робили цю провокацію. Чи це була чи, чи цю спробу перевороту, чи це була спроба Еф Ес Бе, чи це була спроба показати. Пригожин може відійти в Білорусь е, і потім так само е, чи спровокувати, чи нанести типу удари по своїм таборам і сказати, бачите, е, я тоді відступив, бо мені пообіцяли, а зараз знову наших атакують і знову піти на ту Москву. Ситуація ж може по-різному мінятися. Так само ми ж не знаємо, так само Лукашенко може з ним домовитися, і ми не знаємо рівень їхніх стосунків, тому що ви не забувайте, що в Лукашенка як-не-як, але все рівно є якась військова техніка, є якісь сили Пе Пе О, є якісь танки, якась артилерія, і це все, в принципі, може бути доступно для Пригожина в Білорусі. Тому загрозу Однозначно, що якщо оцінювати геополітичну і воєнну загрозу, то однозначно вона зростає. І про це вже заявили і Литва, там і Польща, литовський президент Литви заявив, що потрібно посилювати східний фланг НАТО. Вони сьогодні збільшать свою там і розвідувальну спроможність, і воєнні спроможності, набагато більше будуть дивитися і контролювати ситуацію. Ну і в нас в Україні так само треба посилювати північний кордон, треба так само розуміти, що е, хай тут навіть він заїде з невеликим числом е, своїх бійців е, Пригожин, але маючи бажання Лукашенка і допомогу, гроші Лукашенка, його ресурсну базу, він може навіть з невеликого числа людей виростити нову армію, розумієте, да? І в нього є цей досвід. І що там в голові того Пригожина і Лукашенка, ми наразі не знаємо. Але нам тут одне, я вам так скажу. Ми раділи ці всі ситуації, сьогодні обговорюємо і так далі, але весь цей виступ Пригожина, він би не був можливий, якби не успіхи Збройних сил України.
Це правда.
Вся ця ситуація похитання російської влади не була б можливою, якби не наша армія. Тому е, нам їх обговорювати, це е, експерти, аналіз робити, і країні, і Збройним силам своє робити, бити російського окупанта, а нам, громадянам, максимально донатити і допомагати нашій армії. Тому що е, наступна спроба, наступний посипеться фронт, буде прорив, і з'явиться або новий Пригожин, або той самий Пригожин піде, розвернеться і так далі, і так далі. То ситуація дуже багатогранна. Оцінювати ми її ще тільки попередні висновки робимо. Далі можна багато-багато на цю тему розповідати ще.
А стосовно е, білоруських добровольців, зокрема і полку Кастуся Калиновського, вони, е, ще раз повертаюся, закликали там не чіпати, поки не доєднуватися, чекати, що білоруси підуть на Мінськ окремо. А що би мало статися, щоб вони пішли? Ну, це точно не Пригожинський путч. Ну, може, хіба після того, як Москва би пала, а, тоді. Але я не думаю, що полк Кастуся Калиновського хотів би, щоб їх асоціювали саме з пригожинськими зеками і путчем.
Ви знаєте, якщо порівнювати е, полк Кастуся Калиновського і П В К Вагнер, то це, знаєте, як от е, лицарі Великого князівства Литовсько-Руського в е, білих обладунках на, на білих конях, а з іншого боку дика орда, яка не жаліє своїх, чужих, яка своїх же ж і карає на смерть, і, і так далі, і так далі. Тобто білоруси, білоруські добровольці – це ну, еліта в якомусь сенсі, і в лицарському сенсі, і в воєнному сенсі, а П В К Вагнер – це орда. І, ну, з ордою треба тільки разом битися. Я вам хочу сказати, що в чотирнадцятому столітті на річці Ірпінь відбулася битва. На річці Ірпінь, бо річка Ірпінь, вона спинила не тільки вермахт в сорок першому, не тільки рашистів в двадцять другому, а ще Зараз точно дату не пам'ятаю, відбулася битва, де спільно е, руські дружини, це руські князі е, наші, нашої Русі, Білорусі, литовці, е, побили монголо-татарське військо, на стороні яких так само були колаборанти з числа руських князів. І з того часу наша, е, наш весь простір повернувся до європейського, скажімо так, цивілізаційного поля, а до того був в Орді. А Москва і Росія як залишалася васалом Орди, а потім просто перебрала в себе, на себе ту функцію тої Орди. Тому сьогодні Білорусь, сьогодні Білорусь перебуває фактично під тою самою Ордою, і звільнення вони очікують саме вже від нас, від українців, від Південної Русі. Як колись з півночі до нас прийшла допомога і звільнення, так тепер в перспективі вони розраховують, що прийде допомога з півдня до них сюди.
Максиме, ще таке питання чисто гіпотетичне. От якщо Путін всіх там, кого він потім звинуватить в зраді, віддає Лукашенкові на перевиховання, ну фактично сплавляє. А вони будуть тікати в Білорусь, ці путінські зрадники. А куди в такому випадку тікати самому Лукашенку? Він же ж розуміє, що рано чи пізно це доведеться робити.
В ніч, коли стався ця спроба цього заколоту, тоді ж невідомо ще, що як буде. В цю саму ніч, в час ночі, літак, бізнес-джет, який належить уряду Білорусі, тобто за бюджетні кошти, вони вивезли всю сім'ю, всю сім'ю вивезли Лукашенка, сім'ї, дітей там в турецький Бодрум, до моря. Тому, тому було страшно, тікали, ховалися, невідомо, як має бути. Але рятуючи свою шкіру, рятуючи своє життя, фактично Лукашенко якоюсь мірою допоміг це зупинити. Хоча, я підкреслюю, це не його рішення, це не його дія. Він просто виконував те, що йому сказали зробити.
А які висновки особисто Лукашенко зробить і е, білоруський е, оцей от тоталітарний лукашенківський режим е, після невдалого путчу Пригожина?
Ну, для того, щоб знати, які зробить висновки Лукашенко, треба бути Лукашенком. Е, Я не Лукашенко, але ну, він буде пробувати максимально посилювати себе силовим блоком з усіх сторін. А він буде пробувати навіть в, в російській реальності намагатися бути хоч якимось суб'єктом. І, до речі, російський є такий політтехнолог, сайт політтехнологічний російський, вони вже Лукашенка, оці пасьянси політичні, ставлять просто як одного з російських політиків. Вони вже його навіть не виділяють, він став просто частиною їхнього політбюро. І це політбюро зараз, власне, вирішує, як вийти з ситуації, як зробити транзит влади, як усунути Путіна, тому що для більшості, скажімо так, російських еліт, так званої Росії, це велика проблема для тих, хто володіє власністю, капіталами, хто не має в голові цього імперського лайна, бо Крим це і оце все це як міф, це цінність для Путіна і для путіністів, для людей, які мають мільярди, для них цінність спокійна торгівля, бізнес і збереження їх капіталів і статків. І вони всі сьогодні думають, як же зробити так, щоб це все зберегти. І, певно, існує там якась ем, сила політико-олігархічна. Ми, нам вже здавалося з вами всім, що там все контролює Еф Ес Бе, всі все знають. Виявляється, бачите, не знають. Виявляється, силовики можуть допомагати, переходити на сторону, поліція пропускає, там їх місцева влада або втікає, або допомагає Путіну, або допомагає Пригожину. І як ми бачимо, що та Росія, яка нам всім здавалася такою там вау, супер, ну, на перший погляд, знаєте, такі стиснені губи і так все розказує, які ми круті, які ми класні. Виявляється, це просто конгломерат якихось неофеодальних князівств і неофеодальних структур, де кожна з одна з одною бореться, одна одну перетягує. І серед цих структур однозначно є ті, хто е, думає, як зробити транзит, як зберегти ситуацію, вийти з війни, і вони якимось чином, е, якимось чином через Лукашенка намагаються в тому числі доносити певні меседжі. Ну, побачимо.
Угу. Побачимо, це правда. А, дякую дуже, Максиме, за цю розмову. Максим Плешко був з нами, ініціатор проєкту «Центр білоруських комунікацій». Говорили і про це от рішення Лукашенка привести армію в повну бойову готовність, і про його, його долю, і те, що відбуватиметься в Білорусі після того, як там вже осіли у вигнанні Пригожин і вагнерівці. Далі.